З 1 січня до національного календаря щеплень додали ще одне обов'язкове – проти папіломавірусу людини. Вакцинувати будуть дівчат 12-13 років. Що таке папіломавірус та як він передається, пояснили лікарі.
Ну, вірус папіломи людини – це така група вірусів, специфічних вірусів, які заражають тільки людину. Шляхом передачі є контакт шкіра до шкіри, використання спільним побутом, спільними речами, одяг, косметика, рушники. А найпоширенішим способом передачі це є саме статевий шлях. І саме тому ВПЛ, вірус папіломи людини, є основною причиною раку саме статевих органів. Шийки матки, вагінальний, анальний, статевого члену, вульви та ротоглотки. Це теж статевий шлях передачі. Наразі беремо статистику. Щороку реєструється майже 700 випадків раку, спричинених саме вірусом папіломи людини. З них 83% – це саме рак шийки матки. І більшість, 73% з них вже це рак шийки матки, спричинений 18 та 16 типами вірусу папіломи людини. І це саме ті типи, які відповідають за майже всі ракові захворювання, спричинені ВПЛ у чоловіків. Кожен третій чоловік старше 15 років інфікований хоча б одним типом генітального вірусу папіломи людини. І кожен п'ятий з них інфікований вже типом високого ризику.
Це захворювання краще попередити, ніж лікувати.
Лікування специфічного немає. Але є профілактика, саме вакцинація. У нас на ринку присутні три вакцини: Церварікс двохвалентна, Гардасіл чотирьохвалентна та Гардасіл дев'ятивалентна. З 1 січня в новому календарі буде саме Гардасіл дев'ятивалентний. І він буде робитися дівчаткам 12-13 років. Поки тільки дівчатам, а далі планується вже і хлопцям. За інструкцією її можна робити з 9 років. Графік вакцинації залежить від віку. Якщо беремо країни, такі як Велика Британія, Канада, то там до 25 років використовується лише одна доза. У нас за інструкцією поки дві дози до 15 років, але інструкція буде змінюватися.
Щеплення проти папіломавірусу в Україні проводилося і раніше, але вакцину треба було придбати власним коштом.
З 2006 року, як введена ця вакцина, захворюваність на рак шийки матки зменшилась більше ніж на 80%. Вакцинуйтеся.
Запрошувати на вакцинацію згідно з календарем щеплень будуть педіатри і сімейні лікарі.